Вийшов знімати краєвиди. Зима прийшла до нас. Винтовка ласочка. А вони зайчик пішов, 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 пішов. Опа, зараз постараюсь зняти одним кадром для вас, хлопці. Полювання на зайця. Винтовка, переломочка, ласка. Поправку на вітер треба, наверное, брати, бо вітер піднявся. Промах. Заєць більше двох пострілів, наверное, не дасть зробити мені. Не дасть більше шансу. Опа. Есть. Це ледачий заєць попався. Дистанція приблизно шістдесят метрів. Зараз глянемо, куди попав. Ну, його заціпало, але він не, не тікає. Ну, удар влучання я чув чітко. Цікаво. Стріляв по голову, бойка. Ось він. Так. Ось він. Прийшло нижче, ось. Ну, блядь. Ну, ну така охота, таке полювання. Ба... Кажу, баклажка. Корпус у зайця крепкенький доволі таки на морозі. Так, попробую засняти одним кадром. Стрільба на шістдесят метрів, не знаю, що там буде видно. Одним словом, так поставив поки.
Melinda was mine till the time that I found her holding Jim and loving him. Then Sue came along, loved me strong, that's what I thought.
Блядь, не зарядився.
Me and Sue, but that died too.
Забув зарядитися.
Don't know that I will, but until I can find me a girl who'll stay and won't play games behind me, I'll be what I am, a solitary man, solitary man.
Попав, тільки не туди, куди хотів. Щас глянемо, яка похибка в мене получилася.
I've had it to here, And where love's a small
Ну, вже стріляв неоднократно, тільки що перепровіряв, на вітер поправки брав.
It's been done, haven't won.
Вроді трошки приловчився, треба почав попадати. І захотів підняти планку, поставити донцем. Не попав в донце, а мені цікаво, куди прилетіло. Мені цікаво, десь торкнуло. Тут навіть без поняття не можу поняти. Ці кулі раніше були. Десь, мабуть, черканув. А, ось сю. О, дивіться. Показую, показую, ось стояло. <laughs> І ось влупилося, і не було. Ці всі були там. Так що, ну, в убоїчку, може б і попав би. Такі то пироги. Будемо тренуватися.
Find me. And the girl who'll stay and won't play games behind me.
Так.
I'll be what I
Зараз дойду, трошки передихну,
a solitary
почистю ствол у своєї пушки.
Solitary man.
Це трошки більший калібр за зенітку. Шедевр.